Всім привіт! Радий вітати на своєму каналі. Друзі, коли я почав шукати собі термос, то варіантів було безліч. Це і різні бренди, і різні моделі, але після доволі таки довгих порівнянь, подивився багато відео, почитав багато відгуків, я зупинився саме на бренді Stanley. Чому? Бо перш за все мені потрібні були надійність, довговічність і практичність у реальних умовах. У результаті я обрав два термоси для своїх різних задач. Компактний Adventure to Go, так, це для подорожей, для щоденних поїздок, для походів, коли мені реально важлива і легкість, і мобільність. І великий Legendary Classic, це на 1,4 літра, для ситуацій, коли треба забезпечити, наприклад, гарячим чаєм невеличку компанію друзів або себе протягом всього робочого дня. Отож, один із термосів, як я і сказав, я шукав для походів і щоденного використання. Мені було важливо, щоб він був компактний, легкий і водночас надійний. Саме тому я зупинився на лінійці Stanley Adventure to Go або термос для подорожей. Перше, що мене зачепило, друзі, це його подвійна вакуумна ізоляція. Вона реально працює. Тут між двома шарами сталі утворюється вакуум, який блокує теплообмін. Завдяки цьому напій всередині тримає температуру годинами. Для мене це було, до речі, вирішальним фактором, адже саме у поході гарячий чай або холодна вода можуть бути справжнім порятунком. Об'єм тут у нас 740 мл. Він доволі таки оптимальний, як на мене. Достатньо, щоб вистачало, в принципі, не дуже надовго, але достатньо, повторюсь. Термос сам не важкий. Він тримає гаряче до 20 годин. Тут, бачите, можете дивитися. Холодне до 25 годин, а льод може аж до 4 діб. Це також мене реально здивувало. Ще одна причина – це зручність і міцність. Корпус вкритий, дивіться, покриттям Hammerton, яке захищає від подряпин, робить термос зручним навіть у рукавичках. Також це захист від корозії та впливу зовнішнього середовища на термос. Загалом доволі таки стильний, класичний на вигляд дизайн, який в принципі став фірмовим у компанії Stanley. Кришку, друзі, можна використовувати як чашку, також така вона прикольно виглядає. Мені також сподобалося, що він доволі таки легко миється і зручно. За допомогою звичайної губки, якоїсь такої, знаєте, ніби палочки, це все можна гарно дуже помити. Він важить трішки більше, ніж пів кілограма, має діаметр 8,1 см і у висоту він 27,8 см. Що також має важливе значення, наприклад, якщо ви берете його на прогулянку з собою. Покажу вам поближче, що можна, що не можна робити.
Його основні такі характеристики, що обіцяє виробник. Ось така кришка, так вона виглядає, дивіться, із такою резиночкою ось. Її також потрібно мити. Вона на різьбі. Тобто, якщо у вас термос герметично закритий, так, і для того, щоб повністю не відкривати і, відповідно, не витрачати все тепло одразу, ви можете трішки привідкрити і спокійно собі наливати той же чай чи каву. Я, якщо чесно, оцей невеликий термос, там був ще менший, 350 мл. Ну, я брав саме 750, це на 3 порції кави, наприклад, такої латте. Да? Буду з собою тут і каву носити, хоча виробник не радить сюди додавати молочні продукти. Тим не менше, і чай. Це термос ось такий для подорожей, невеличкий. Наступний термос цього ж бренду я обрав уже із більшим об'ємом. Тут 1,4 літра. Передусім, цей термос я буду використовувати на риболовлі, для довгих поїздок за місто, наприклад, або знову ж таки на невеличку компанію. 3-4 людини, чай п'ємо на ура. Знову ж таки, друзі, завдяки подвійній вакуумації, тобто ізоляції, гарячі напої тут можна тримати уже до 40 годин, холодні до 35 годин, а лід аж понад 6 днів. Зокрема, заявляє про це і виробник. Все як має бути. Тут є ось така прикольна ручка, якось вона метелик, здається, називається. Тобто, знову ж таки, зручно носити. Якщо не потрібно, закласнули, і вона не займає багато місця. Корпус із нержавіючої сталі 18х8 також додає впевненості. Він от витримує і удари, і падіння, і постійні якісь навантаження, наприклад, якщо ви термос такий носите постійно у рюкзаку. Окремо тут також варто відзначити і пробку. Її не треба повністю, знову ж таки, відкручувати. Трішки відкрутили і наливаєте. Бачите, є ось такі тут стрілочки вам показано, є ось такі отвори. Відкрутили трішки і наливаєте собі що у вас там, компот гарячий чи чай. Також дуже зручно. Кришка чашка вже, звісно, більшого розміру. Також класна, як на мене, дуже. У повсякденному житті, знову ж таки, на риболовлі це ідеальний варіант. Ось так виглядає ця кришка. Вона трішки більша, також прорезинена, також варто її мити. Ось сам термос. І ще один великий плюс – гарантія. Я не знаю, це правда чи ні, на сайті написано 25 років. Безумовно, оскільки я не буду використовувати цей термос, але це також про щось да говорить. Тут кришечка також, бачите, наділи і закрутили. Все. Навіть, друзі, коли ти його тримаєш в руках, відчуваєш дійсно якість. І менший, і більший – це дійсно якість.
Тепер у мене є ось такі два термоси. І вони, в принципі, повністю на сьогоднішній день закривають мої базові потреби. Один компактний для щоденних поїздок і походів, а інший такий більш місткий, більший для компанії чи там довгих поїздок за місто. У будь-якій ситуації, що мені потрібно, наприклад, яка виникає у мене, я маю відповідний варіант і тому можу не хвилюватися за свій комфорт. По цінам в Україні, звісно, вони коштують дорожче, але якщо ви зможете замовити їх на Амазоні, підібравши відповідні скидки, то ви можете придбати ці термоси дійсно по дуже гарній ціні. Виробляються вони, до речі, у Китаї, це фабричний Китай, але бренд американський. По всім відгукам, ну прям термос супер. До речі, я попереднім користувався, тільки старої моделі. Дійсно, він тримає досить і досить гарно тепло. Тобто зберігає напой або у гарячому стані, як вам потрібно, або у холодному, в залежності від пори року. Я ще обов'язково окремо протещу, як оці термоси зберігають тепло уже на сьогоднішній день, це нова лінійка. Дякую за вашу увагу, друзі. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим і корисним, особливо для тих, хто зараз, як і я, обирає для себе термос. Повторюсь, це не лише на холодну пору року, це і на літню пору року. Тут можна зберігати і прохолодні напої, що також дуже зручно і ідеально. До нових зустрічей!